Дивися. Якщо запитати в чата GPT, які найбільші геноциди пережили українці, так, то, ну, одним, ну, найбільшим, безперечно, це близько 5 мільйонів людей, 5 мільйонів українців було знищено татарами протягом 15-17 сторіччя, так, початку 18-го. Було знищено і вигнано в ясир. Фактично, кримські татари, вони жили за рахунок работоргівлі, тобто, ну, і до українців вони ставилися так, як мурахи до тлі. Так? Тобто вони давали їм жити, народжуватися, там, розвиватися, якось там виживати, і там щороку або кожних там кілька років вони робили зимові такі походи за ясиром і забирали в рабство там десятки і десятки тисяч людей, навіть сотні. Ну, тобто, якщо порахувати, то приблизно кожен рік це були десятки тисяч людей, були забрані і вигнані в рабство. Другі, хто там, це є московити, геноциди поляки, угорці, румуни, ну, хто там ще, одним словом, запитайте в чата GPT, так, ну, але цих я пам'ятаю. В принципі, більше там ніхто так не засвітився в таких геноцидальних. Турки. Ну, турки теж там своя була історія. Одним словом, що робити з, якби, геноцид — це такий злочин, який вважається злочин, який не має терміну давності, тобто його не можна сказати, давайте ми забудемо про це і не будемо про це згадувати. <clears throat> Ми, на жаль, якби про це не можна забути і треба мати з цим справу, так? Що таке геноцид? В той же час, ну, про це ніхто не говорить, але геноцид – це є єдиний інструмент міжнаціональних відносин між націями, які ведуть боротьбу за ресурси. Нації завжди ведуть боротьбу за ресурси. В націй є різний рівень життя, різний доступ до ресурсів, навіть якщо вони перебувають на одній і тій самій території. І вони жорстко конкурують, тому що ніхто не буде забирати в своїй дитини сніданок і давати сніданок якійсь іншій дитині, Навіть якщо вона помирає з голоду, то правильно, ви не скажете, давайте моя дитина буде їсти через день, а ми будемо годувати там якихось інших людей з іншою вірою, з іншої нації, тим більше, які вже не раз здійснювали геноцид проти нас. Ну, так само, як, наприклад, євреї, вони ж ніколи не забудуть про геноцид тих людей, які вони здійснили, про геноциди, які були здійснені проти ізраїльського народу. І, зокрема, 12 народів названо в Торі. Це список 12 народів, яким заборонено, представникам яких заборонено входити в громаду, тобто брати участь в якихось громадських справах, в політиці, ну, тобто мати якусь вагу взагалі в політичному житті Ізраїлю. Тобто це і ці народи прокляті, і, в принципі, цих народів практично не існує. Але додалося багато інших народів, які досі... Алло. Додалося багато інших народів, які теж ну, мають гріх, тобто які здійснювали геноцид євреїв, скажу так, ізраїльтян або іудеїв, так? І в тому числі українці. Так, ми знаємо, що і українці, якби в багатьох синагогах списки цих людей згадуються, цих народів, і звучить молитва до Бога про їх покарання, про їх прокляття, про їх знищення. І так само так, вони моляться за те, щоб українці понесли покарання за свої злочини. От. Єдине, на що ми можемо надіятись, на те, що ми, як християни, претендуємо вже, стали, якби претендуємо на роль іудеїв або на роль Ізраїля, духовного Ізраїля перед Богом, тому що ми визнали Месію. А іудеї не впізнали і не визнали свого Месію. <coughs> Ізраїль не визнав свого Месію до цього часу, але все більше і більше ізраїльтян, вони розуміють, що ну, вже дуже важко відкрутитися. Вони розуміють, що Ісус – це Месія. Одним словом, але Конституція Ізраїля, вона має список народів, які підлягають безжальному знищенню за той геноцид, який вони здійснювали проти Ізраїлю, проти іудеїв, проти єврейського народу. Так? Тому ну, дуже мудро, дуже правильно мати в своїй конституції чітке розуміння, що є народи, які за певних обставин будуть тебе безжально знищувати, і ніхто не буде навіть Знаєш, у них там не буде сумнівів. Коли настане момент жорсткої конкуренції, вони будуть тебе знищувати, ці народи. І тому ці народи, вони повинні бути названі в Конституції, в заповіді Божій. Тому, як правило, це всі неукраїнські народи, які живуть на території України. І причому вони живуть не діаспорами, а іредентами. Тобто це є компактне проживання біля кордонів своїх батьківщин. Знаєш? І це і румуни, і угорці, поляки трошки розкидані, але в принципі, там, тому що була операція «Вісла», була зачищена там територія. От. І вони, звичайно, прагнуть приєднати свою ірреденту і угорці, і румуни. Ну, от. Ну, тільки ідіот може <laughs> сказати, що татари не хочуть мати незалежний Крим. Я думаю, що якщо Умєрову запропонувати, сказати, давай так, Україна перестає існувати, але ми даємо вам Крим татарам і живіть, і будете незалежною країною. Ну, Умєров, звичайно, скаже, ні, я за Україну. Це брехня. Тобто, звичайно, що він татарин, він мріє про незалежний Крим, а не про Крим український. Тим більше він знає, які рахунки, у татар з українцями і так далі. Це відображено і в фольклорі, і в історії, і так далі. Тобто, тому, <clears throat> про що мова? Ми повинні дуже чітко, українці повинні дуже чітко зрозуміти, хто такі українці. В першу чергу, це люди, імен яких немає в списках інших народів, чиї батьки не були записані в списки інших народів, чиї батьки не були в списках там якихось там, татар, поляків, я не знаю, які не мають грін-карти, які не мають преференцій від інших народів, які не отримують якісь пайки або якусь допомогу, або якісь преференції через те, що вони <clears throat> не українці в Україні. Так, наприклад, там якісь пайки для, я не знаю, для кого, для поляків чи там для євреїв. Тобто, якщо ти отримуєш пайки від євреїв, ти не можеш входити в управління цією державою, тому що в тебе інша лояльність. Ти не можеш любити, наприклад, Ізраїль і Україну однаково, якщо ти ізраїльтянин, або Польщу і Україну, якщо ти взяв карту поляка, це означає, що ти сказав консулу польському «Jestem w sercu Polakiem». Тобто ти сказав «я в серці поляк». Це означає, що ти любиш Польщу більше, ніж Україну. Коли ти це сказав, ти отримаєш тільки за таких умов ти можеш отримати карту поляка.
Тому нам треба дуже чітко, дуже чітко, бо це була велика біда. Україна, яка до 91-го року була окупована, і окупанти нікуди не ділися. Окупанти – це комуністи. І сьогодні в нас син окупанта, син комуніста, не українець етнічний, він керує Україною. Тобто, ну, якби євреї на нас подивилися, вони б сказали: ну ви чокнуті люди, ну ви чокнуті люди, навіщо ви так ризикуєте? Навіщо ви ставите над собою людину іншої лояльності, людину іншої відданості? Якщо Україна зникне, повірте, він не буде плакати. Ну, тому що він не любить Україну, так? Тобто для нього це не кінець. Головне, що Ізраїль в нього є, де він буде героєм завжди. Тому це дуже-дуже глупо з точки зору українців, людей, в яких немає іншої батьківщини. Розумієте? Нам, наприклад, навіть болгари, які живуть в Україні, в них є Болгарія. В румун є Румунія, в угорців є Угорщина, в татар був Крим колись. Але через їхні великі злочини проти українців, вони, ну, я не думаю, що вони мають право коли-небудь мати якусь незалежну державу. Про це не може бути і мови. Звичайно, вони говорять про це, але ну, Україна повинна зробити все, щоб вони не змогли це відновити. Ну, вони не мають права це робити. Тому оцей момент нам потрібно зрозуміти. Українці повинні мати це в Конституції. Але це буде Конституція не України, це буде Конституція українського народу. Конституція – це є заповідь між Богом і народом. І коли Бог дає народу незалежність, це дуже рідко буває, дуже мало народів, там лише 5%, може, я не знаю, 5%, навіть менше, там 2% народів з існуючих народів мають свої незалежні держави. Решта тільки можуть мріяти, так як татари. Вони мріють про свою незалежну державу. Колись була велика процвітаюча рабовласницька держава. Так, тут вони мріють повернути цю славу Кримського ханства і торгувати українцями по всьому Середземномор'ю. Тому нам треба чітко розуміти, як ну, ставити себе на місце тих людей і розуміти, чому вони роблять чи не так, чи інакше. От. А українці повинні писати свою конституцію, яка допоможе їм вижити в цих умовах, яка допоможе їм зрозуміти, що братерство, любов, любов і братерство, і служіння Богові в першу чергу, тому що Бог дає нації незалежність тільки для того, щоб нація послужила Господу.